Чи встановили уже особу підозрюваного?
Вітаю, Олю. Так, Нацполіція вже оприлюднила світлину, власне, нападника. Все сталося просто у центрі міста. Це проспект доволі багатолюдний, близько 11 ранку. Навіть є відео, як видно, що вбивця просто йде спокійним таким кроком за Дем'яном, який вже поранений, і підходить і добиває його. Навіть по відео можна побачити, що, певно, були якісь проблеми у вбивці зі зброєю, що він не одразу зміг добити Дем'яна. Це максимально зухвало, тому що місце, де сталося вбивство, це 350 метрів від управління СБУ та 350 метрів в іншу сторону від управління поліції. Власне, що кажуть очевидці, що намагалися викликати швидку, однак вбивця здійснив постріли та пішов. Він навіть не намагався сховати своє обличчя та був в цивільному одязі. Нині його розшукує поліція. Була інформація про те, що начебто він самостійно здався, але вона не відповідає дійсності, повідомляють в Нацполіції. І пропоную послухати, що кажуть про зухвалий напад його знайомі.
Це публічна страта, от саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. От, і це так було з самого початку, бо якщо взяти, яка фігура, саме Дем'ян, а Дем'ян це дійсно перша фігура, якраз якщо взяти рух проукраїнський, саме публічний, от, то він ще молодой дуже був.
Варто зазначити, що Дем'ян Ганул брав участь і в Одеському майдані, і допомагав відстоювати саме українську Одесу під час подій 2 травня. Також він активно боровся з забудовою узбережжя, був зоозахисником та був за декомунізацію та деколонізацію, власне, Одеси. Щодо того, з 2020 року на Дем'яна постійно були напади. Зокрема, у 2020 році щонайменше 3 рази на нього намагалися нападати, йому підпалювали автівку, йому розстрілювали автівку. Також через декілька років був скоєний напад на нього, він звертався по те, щоб йому надали охорону, на деякий час йому надавали, однак потім все одно лунали і погрози в його бік, та були спроби нападу. Як повідомили його друзі нам, буквально нещодавно, влітку 24-го року, Дем'ян писав про те, що йому знов погрожують. До того ж, за словами його друзів, погрози лунали у бік його дружини та начебто була спроба замаху на неї. Через це вони були змушені змінити своє місце проживання, і це повідомили його друзі. Також була інформація про те, що російська сторона начебто пропонувала винагороду за Ганула. Це 10 тисяч доларів пропонували за те, щоб його вбити. Ну і, власне, Власне, щодо самої ситуації, нині на місці працює поліція, слідчо-оперативна група. Справу під особистий контроль взяв міністр внутрішніх справ та направили з Києва вже додаткові сили, щоб розслідувати вбивство. Самі друзі, саме оточення Дем'яна пов'язує це саме з російським. Кажуть, що замовник може бути цілком з Росії. Таким чином вони намагаються притиснути та повністю задавити український рух в Одесі. Студія.
Олю, дякую тобі за розлогу інформацію. Ольга Дунська про вбивство активіста Дем'яна Ганула, якого сьогодні вранці застрелили в Одесі.